Такий вигляд нині мають операції за новітніми технологіями. Замість скальпеля у п'ятій Черкаській міській поліклініці використовують лазер. Завдяки сучасному апарату в медицині відкрилися нові можливості для лікування багатьох хвороб.
Найбільшим е, таким технологічним проривом стає лазерна хірургія, тому що вона дозволяє повністю змінити практично всі напрямки хірургічної науки. Це операції фактично без використання скальпеля, це операції на сухому операційному полі, це всі напрямки хірургії, починаючи від абдомінальної, общої хірургії, заканчуючи нейрохірургією, пластичною хірургією.
Переймати досвід черкаських лікарів днями приїхали колеги з різних регіонів України та з-за кордону. Провідні спеціалісти провели першу всеукраїнську науково-практичну конференцію, присвячену лазерній хірургії. За роки незалежності такий форум вчені та лікарі практики організували вперше. Черкаським лікарям є чим похвалитися.
Нейрохирурги проводят операции, называется операция вапоризация межпозвонкового диска. Грубо говоря, это удаление грыжи межпозвонкового диска без разреза, без наркоза, под местной анестезией, без кровопотери, без шрама, э, за один день. Подъем на ножки происходит сразу же после операции. Единственное но, единственное но, возможно оперировать только так называемые молодые грыжи.
Заявили про себе черкаські виробники лазерних пристроїв. Саме у нашому місті їх і виготовляють.
Черкасы являются тем городом, которые в настоящее время являются родоначальниками украинских лазерных установок. Они задают тонус практически всей Украине по э, самым новым технологиям. Ваши черкащане приложили к этому руку и обеспечивают практически, я думаю, полупроводниковыми чуть ли не восемьдесят процентов всей Украины. Пусть это начало развивается, и мы будем очень рады с вами сотрудничать.
Гостям лікувального закладу колектив п'ятої Черкаської міської поліклініки, який першим взявся за освоєння лазерної хірургії в області, провів майстер-класи з різних видів хірургічного втручання. За словами учасників лікарського форуму, за лазерною хірургією майбутнє всіх напрямків медицини, як української, так і світової. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.